Зима в Одесу завжди приходить несподівано. І зараз в нас лід повністю під ногами, на нас лід летить з дерев і лід же падає з неба. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. В суперекстремальних умовах ми зараз виживаємо, всі, хто живе в місті. А ми приїхали на вулицю Ясну в Одесі, щоб показати вам, який тут трешняк відбувається. Тут уже буксували тільки що машини і не одна. Один заїхав нещасний ось на цей от люк і не знав, як виїхати назад. Так, я туди пробираюся зараз з ризиком для здоров'я просто, щоб ви всі бачили, що тут відбувається на свої власні очі. Які тут брили намерзли, і ось він люк. Ой, чекай, ой, мама. А! <laughs> Мать! А! Ось люк, він трошки розтанув, але на його фоні просто видно, наскільки тут намерзло льоду. Тут намерзли просто цілі гірські масиви з льоду. Я зараз, з великим ризиком гепнутися, спробую пробратись туди, тому що замість того, щоб комунальники порозбивали цей лід і якось зробили щось, там просто натягнули шворку з прапорцями, типу сюди не треба потикатися. Смертельний номер. Слухай, тут вода і лід два в одному, і ти не знаєш, коли ти провалишся, а коли не провалишся. Найсмішніше, що ось тут якась купа піску. Я так розумію, що тут добрі душі якісь привезли цей пісок для того, щоб його розкидати. Потім чи то вони забили, чи то їх просто застала негода, але ось ця купа тут лежить з піском. А тут ще одне Чорне море з криги. І ось вона шворка. Машини сюди потикаються, потім бачать, що тут капець. Ну я не машина, я пройду. Бог з ним уже. Але ось, оце все, щоб ви розуміли, це не просто крига. Це величезна яма, і ми підозрюємо, що до того, як воно намерзло і нанесло льодом, тут був прорив, напевно, якоїсь труби, тому що там просто ополонка. Люди кричать, туди не можна, там вода під низом. Та ми в курсі. Ось тут ще якийсь пісок лежить. Ну, от щоб ви розуміли. Диви. Бач, що робиться? Диви. Комунальники, вам привіт. З вулиці Ясної. Зараз я спробую вийти звідси.
Просто для того, щоб ви розуміли розміри трендіца, який в нас кожного сезону відбувається. Я зараз ризикую своїм здоров'ям і життям, от крізь ці льоди пробираючись. Ой, капець. А в нас же ж таки не тільки на Ясній вулиці. Ноги мокрі, соплі замерзають просто в носі. А найприкольніше, що Одеська область, до речі, цього року закупила на 1,5 мільйони піску для того, щоб у нас не було такої страшної ожеледиці. Наше запитання до області: де цей пісок? І в нас же ж не тільки на вулиці Ясній така ситуйовина. У нас по цілому місті люди не можуть нормально пробратися, тому що в нас все в кризі, просто ось все. А тут взагалі аварійна ситуація. І підозрюємо ще раз черговий прорив. Коротше кажучи, я вже мокра просто по коліно і дуже змерзла. Дорогі аварійні служби, дорогі ті, хто повинен чистити вулиці, будь ласка, дворників на вулицю, якщо ми можемо мерзнути тут разом з тими, хто живе в Одесі, я підозрюю, що і ви можете разок померзнути, але з якимись залізними ломами, озброївшись, вийти на вулицю, почистити цей капець. Неможливо ходити, неможливо їздити, неможливо нічого. Місто паралізоване, тому що в нас прекрасно працюють комунальники. Будь ласка, приберіть вулицю від льоду і оперативніше спрацьовуйте. Не чекайте останнього моменту, коли в нас просто буде ожеледиця поза вуха. Посипайте оперативно ці дороги, розбивайте цей лід, тому що не хочете калічитись просто через халатність міських наших служб, господарчих, точніше, безгосподарчих. Це що трапилось? Побачимося ще на першому міському. Якщо ви знаєте, бачите щось таке, прилітайте до нас в коментарі. Мене звати Олена Концевич, пішла пить чайок. Не мерзніть, будьте обережні на вулицях і побачимося ще.